Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас буде трохи таке нетипове відео для нашого каналу, а швидше обмін досвідом, мої спостереження, тому що ця інформація в майбутньому може бути комусь цікава, хто збирається замінювати ремінь газорозподільного механізму на автомобілі SUBARU, кодове позначення двигуна E J двадцять, це атмосферний двигун два літри типу D O H C, або, як говорять, D O H C, де у нас є два розподільні вали на голову. Після встановлення ременя газ-, газорозподільного механізму та заміни усіх роликів, включно з гідравлічним натяжним роликом, у нас мають бути, е, співпасти мітки в певних місцях для того, щоб, ну, не сталося зустрічі, е, днища поршня з клапанами. Вот. Тому мануал говорить, де в нас, наприклад, лівий випуск, тут є мітка, лівий впуск, точніше, тут має бути мітка, лівий випуск, тут має бути мітка, оці дві мітки мають зійтися, і відповідно з правої сторони точно так само. Вот. Але якщо подивитися на нашу ситуацію, отут мітка в нас майже співпала, так, ну трошечки, можливо, на ширину, на ширину лінії. Далі ось тут, бачите, мітки майже співпали, проте н-, точно не так, як вказано в мануалі. Далі з цієї сторони нам знадобиться дзеркало, щоб вам показати. Також десь на ширину лінії. Тут мітка в нас, в принципі, співпала чітко. Не знаю, наскільки це видно, але тут вона співпала чітко. Далі, з цієї сторони мітка також співпала, співпала чітко. Далі ці два, ці дві мітки погано видно, але воно також, е, ну, тобто, десь на одну ширину мітки воно не співпало. І відповідно з цієї сторони так само, десь на ширину мітки воно не співпало. Я переставляв цей ремінь газорозподільного механізму три рази. Вот. І три рази воно у мене так відбувалося. Е, ну, я хотів впевнитися, що все правильно, і зараз я зрозумів насправді, що це є абсолютно правильне встановлення. Якщо у вас є отакий невеликий розбіжності на ширину, наприклад, там мітки, це є нормальна ситуація. Тому що крок між зубами вісім з половиною міліметра, якщо це, ну, менше от оцієї відстані, то це, ну, в межах, в межах похибки.
Вот. Тому ми продовжуємо надалі збирати, і я вам покажу, що це все буде працювати так, як потрібно. Така штука є. Я не знаю, чи на турбованих, чи на трьохлітрових двигунах це так само відбувається. Але в моєму випадку, при тому, що в мене є ремінь оригінал, далі ролик натяжні, оці проміжні, вони від компанії ен ес кей Японія, цей ролик гідравлічний від компанії ен ті ен, тобто всі запчастини є хороші, якісні, але така ситуація насправді є. Як ви себе ще можете перевірити, це порахувати кількість зубів між цими ланками. Від колінвала до цього валу, між цим валом і цим валом між мітками, і відповідно з цієї частини. Тобто ці відстані, е, відстань три, чотири, е, відстань, так, де мій фокус, п'ять, і відстань шість. Тобто має бути в нас двадцять вісім зубів, п'ятдесят чотири з половиною зуба, п'ятдесят один зуб і знову ж таки двадцять вісім зуб. Якщо у вас все так, і у вас також спочатку співпали лінії на пасу з лініями на зубчас-, зубчастими колесами, то це все ок. Тому що надалі ці лінії будуть не співпадати, і це теж нормально. Тому це відео може бути для когось корисне, зверніть на це увагу, щоб також не було багато роздумів, як і в мене. Тому що насправді я на це потратив багато часу, стискав цей гідравлічний натягувач. Хочу вам нагадати, що цей гідравлічний натягувач не можна стискати просто в лещатах, а шток потрібно стискати на гідравлічному пресі вертикально, або перевернути лещата і також стискати його вертикально. Горизонтально його стискати не можна. Це швидше всього пов'язано з тим, що він може заповітритись і тоді не буде працювати належним чином, тобто не буде створювати потрібного зусилля. Зараз ми дозбираємо всю систему, заливаємо охолоджувальну рідину і подивимося, що з того вийде. Так, ще раз включаюся, от все зібрано, зараз прокачується охолоджувальна система, виходить повітря. Як бачите, все працює. Все працює так, як потрібно, завелося, ніби ми нічого і не робили. Щоб подивитися на температуру. Тобто двигун майже прогрітий, ще не до кінця, контрольних ламп немає. По мануалу зараз про-, проводиться, а, тобто bleeding system, та, розповітрювання системи, системи охолодження. Вот. Тому, якщо в когось буде такий, е, такий випадок, коли мітки на ремні газорозподілу стоять так, як я вам показав, будьте певні, що це є все нормально, проте будьте певні, що це все-таки не зуб, та? Ну, тобто не цілий зуб, не цих вісім з половиною міліметра, тому що може бути біда. Е, дякую, що дивилися, і до нових зустрічей. Чекайте нові від-, відео.